У першій зустрічі гості почали лідирувати вже після першої половини гри 26-36. Після великої перерви перевага ще збільшилася на 17 пунктів, а рахунок на табло був 40-53. Остання десяти хвилинка стала вирішальною для сумчан. Завдяки набраним 22 очкам баскетбольний клуб «Сумду» все ж вирвав перемогу у своїх опонентів 62-59. Друга гра починалася за схожим сценарієм та, на жаль, закінчилася не так вдало. За рахунку 27 41 після першої половини господарі змогли скоротити відставання в останній чверті до п'яти пунктів, але дотиснути суперника не змогли. 61-69, реванш Харкова за першу поразку. Коментувати дуже тяжело, тому що від команди чекав зовсім іншої гри а, навіть після першої перемоги. честно, сил даже не было радоваться, потому что игра походу, была очень интересная, да, мы все время догоняли, и все эмоции остались там. Да, за первую игру я хотел бы сказать игрокам своим огромное спасибо за то, что собрались, догнали в конце, вырвали, можно сказать, на зубах победу. Просилось играть игроку игроков одно, играли совсем другое, не было командной игры какой-то, все время переходилось на индивидуальные действия. Да, у нас хорошие индивидуальные игроки, но виграє команда.